Ми повертаємось до студії. Нагадуємо, у нас в гостях сьогодні Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, а також до нас доєднався Анатолій, Анатолій Шалаєв, журналіст, громадський діяч. Вітаємо. Отже, другу половину нашої передачі ми поговоримо якраз про роль громадських лідерів, громадських активістів в формуванні органів місцевого самоврядування. Насправді закон новий обмежує самовисування, ми вже про це говорили в першій частині. І для ряду громадських активістів стоїть питання, а як потрапити в органи місцевого самоврядування, не будучи членом партії чи не вступаючи в партію, як виходити з цієї ситуації?
Ну, загалом, якщо говорити про громадський сектор, то виходить два шляхи. Тобто, з одної сторони, або громадські активісти йдуть і домовляються до якихось політичних сил, або вони мають свою команду, йдуть до нової політичної сили і її підтримують, або деякі громадські активісти говорять, це такий поганий закон, ми в тому ми не беремо участь, ми відмовляємося взагалі від участі у виборчому процесі, ми не будемо представляти місцеву територіальну громаду. Ну, думаю, що останній варіант це, в принципі, ну, неправильний, тому що якщо закон не такий, як би ми хотіли, все одно громадськість повинна бути представлена в місцевих радах, повинна йти, якщо це один громадський активіст, ну нехай він тоді йде, домовляється, і в принципі і політичні сили полюють на активістів, яких можна прикривати свої списки, якими можна пишатися, яких можна показати. Але з другої сторони, якщо це дійсно громадське середовище, серйозне громадське середовище, цілком ймовірно, що це громадське середовище може йти в нову політичну силу, зокрема, от я представник політичної сили «Сили людей», і представляти інтереси громадського середовища в тій політичній силі.
Олександр, який шлях для громадських активістів до місцевих органів самоврядування?
От з цих двох варіантів, звичайно, вони абсолютно мають місце, але я би звернув увагу на наступну річ. От секретом нового закону про місцеві вибори є те, що поняття округ в старому розумінні, воно відсутнє. У нас мало хто це знає, що зараз на округ піти і виграти вибори на окрузі, це не абсолютно не означає стати депутатом. Можна бути першим на окрузі, але не перемогти і не стати депутатом. Від чого це залежить? Раніше ж питання округа було мажоритарна система. Тобто, якщо ти перший в номері, то ти виграв.
Перше на окрузі.
Так, тобто ти отримав просто більше, ніж усі інші. Мало хто отримав п'ятдесят відсотків плюс один. Просто отримали більше, ніж інші кандидати. І людина ставала депутатом.
Відносно більшість там.
Цього більше немає. Тепер округ не мажоритарний, а територіальний виборчий. Територіальний виборчий округ – це означає наступне, що ти прив'язаний до політичної партії, яка тебе висуває, і твій відсоток порівнюється з відсотками інших кандидатів від цієї ж партії в інших округах.
Таким чином, після виборів у кожної партії з'явиться рейтинг. Зараз його не буде. Коли партія запропонує кандидатів в територіальну виборчу комісію, вона скаже, оце у нас перший номер лідер списка, а всі інші не по номерах, а по округах. Хто з них перший на вхід, другий на вхід в депутати, третій, цього партія не знає, поки вибори не пройдуть. Коли виборці проголосують, в територіальних виборчих комісіях з'являться рейтинги партій. Перше, партії розділяться на ті, котрі взяли п'ять процентів, і ті, котрі не взяли п'ять процентів. Якщо будуть кандидати, які перемогли на округах умовно, взяли хороший результат, але їхня партія не взяла п'ять процентів, вони депутатами не стають.
На жаль, так.
І навпаки, якщо за ними йдуть наступні, хто взяли другі, треті, четверті, п'яті місця, но вони, їхні партії взяли п'ять процентів, то вони мають право претензій на депутатів. Як поняти, хто з них має мандат, а хто ні? Хм, визначається це наступним чином. Беремо рейтинг кожного кандидата по округу, його відсоточок, і виставляємо один напроти іншого за принципом того, хто більше. Тобто, давайте нам візьмемо умовно. От ви говорили про те, що е, у громадського активіста є спосіб піти і домовитись до партії. Давайте розглянемо нас ситуацію. Візьмемо якась партія, не будемо нікого рекламувати, але партія з рейтингом. От у неї, у цієї партії п'ятнадцять відсотків рейтингу. Кожна партія зараз більш-менш сильна у Львові, в Львівській області заявить, що у нас десь є п'ятнадцять процентів рейтингу, окрім молодих, нових, свіжих. Так от п'ятнадцять процентів. Що це означає для активіста? Що, в принципі, до кінця виборів, після виборчої кампанії, ця партія візьме приблизно стільки ж, скільки вона має на початку. Якщо хороша кампанія, то виросте з п'ятнадцяти там, до двадцяти, до двадцяти п'яти процентів. Якщо виборча кампанія була не дуже, трошечки впаде там, з п'ятнадцяти до десяти, та до дванадцяти, до десяти відсотків.
До дванадцяти, до десяти.
От давайте уявимо собі, що партія не дуже добре спрацювала, попри те, що вона залучила громадсько активних людей. Но їй не повезло. Вона взяла десять-дванадцять процентів. Що це означає для активіста, щоб стати депутатом? Що його рейтинг на окрузі повинен був становити з нуля не менше, ніж тепер десять-дванадцять процентів. А для того, щоб стати депутатом, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять. А якщо партія виросла, тобто вона з п'ятнадцяти виросла в двадцять п'ять, то це означає, що рейтинг активіста, який долучився до цієї партії, тепер повинен становити ну не менше, ніж двадцять шість-двадцять сім процентів. Це означає, що всі наші партії, які зараз кажуть, оці от брендові, з розкрученим рейтингом, журналістам, активістам, благодійникам, волонтерам, ходіть до нас, ми вам зробимо депутатами, вони не розуміють, що вони не зроблять їх депутатами. Навпаки, вони просто їх використають в ході виборчої кампанії, а після цього їм подякують і скажуть, ну, ви на своєму окрузі не спрацювали, но шанс ми вам давали. Більше того, ми вам давали хорошу брендову парасольку, яка... Тому я більше прихильник другого варіанту, про який сказали, йти на вибори не самому в прийми до якоїсь політичної партії. Якщо це вже громадсько активна група людей, значить вона має знайомих, контакти, друзів, вони співпрацюють між собою. І навіть якщо ця громадська спільнота невеличка між собою, то щонайменше з іншими зустрітися громадськими спільнотами, укласти коаліцію, союз, це те, що в майбутньому в Україні буде, поки що юридично цього немає. І взяти документи політичної партії, нової, свіжої, оформити це як команду і піти командою на вибори. Чому? Тоді у всіх буде однакові стартові умови. У бренда немає відсотку взагалі, на перший погляд там нуль.
Далі кожний набирає відсоток на себе, він тим самим затягує партію. Взяти п'ять відсотків, що таке, наприклад, я про Моршин е, вам говорив, е, в Моршині п'ять відсотків це шість голосів на окрузі. шість голосів. Ну, ясне діло, що е, у багатьох містах це не, не такі маленькі, як Моршин, там, там дільниці, а округів там буде двадцять два.
Там дві дільниці, якщо не помиляюсь, в Моршині. А округів будуть.
А округи будуть це?
двадцять два округа буде. А це як в селі. Дільниця одна, а округів дванадцять, вісімнадцять. Тобто, дивіться, міста такі: Сокаль, Червоноград, Стрий. Тобто ми говоримо середнякові міста. Усюди, крім міста Львова. Округ – це взагалі пару десятків людей. Чи здатний громадський діяч кожен знайти пару десятків людей, розуміючи, що вони всі на рівних умовах? Нема такого, що в бренді один працює телевізором, один працює грошима, третій гречкою продуктовими пакетами, а його запросили громадську активну людину на округ.
Угу.
І що він там на цьому окрузі візьме? Нічого. А коли громадсько активна команда собралася, людей, вони більш-менш однакові, вони більш-менш однаковий метод застосовують, вони більш-менш рівні між собою. І вони домовилися, що ми пішли працювати от таким методом. І тоді у них реально є шанси. Тому я прихильник між двома варіантами, варіанту не першого, а другого, про який сказав Анатолій. Хоча, звичайно, вибирати кожен раз конкретному громадському діячу. З приводу третього варіанта повністю згоден. Отут я повністю згоден, що відмовлятися від участі у представництві місцевої громади, відмовлятися йти від місцевих, займатися місцевими справами, посилаючись на те, що Верховна Рада прийняла недолугий закон, ну, це трохи смішно. А що було чекати від цієї Верховної Ради? Що вони приймуть закон про децентралізацію, про місцеве самоврядування, як вони говорять? Ну, це наївно дуже.
І про зниження відсоткового бар'єру для проходження.
Ну, да. Ну, це, це наївно.
Ну, є ще одне застереження. Тобто, наприклад, громадського активіста взяла хороша брендова партія, так? Але ми забуваємо про імперативний мандат.
В будь-який момент вона може відкликати.
Після того, в будь-який момент той самий громадський активіст, дякуємо, ти пройшов, ти дуже добре на нас працював, до побачення. Тобто, і це, це теж є такий стимул, що громадськості треба вибирати.
В багатьох громадських активістів стоїть питання в такому морально-етичному аспекті. Вони не хочуть йти в політику через те, що це брудна справа, я систему один не зміню. От такі, такими вони поступаються тезами. На вашу думку, як взагалі, яке ставлення повинно бути до громадських активістів, які йдуть в політику? Чи все-таки виборці повинні давати їм зелене світло, чи все-таки краще лишати їх в громадському секторі, хай працюють над вирішенням якихось локальних проблем?
дев'яносто дев'ять відсотків всіх запитань. дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих питань, якими займається місцева рада, не мають ніякого відношення до політики. Це дитячий садочок і поліклініка. Це лікарня і школа. Це ЖЕК і парк. Це транспорт і забудова. Це питання пов'язане з відпочинком і культурою. Це соціальні питання і благоустрій.
Тобто, по суті, те, чим займаються громадські активісти.
Громадські активісти.
Громадський активіст.
Їм в самий раз дорога у місцеву раду. Якщо громадський активіст хоче посилити свої... Я вчора був в Чернівцях, зустрічався із е, дівчиною, яка займається допомогою безпритульним дітям, які і так далі. Вона дві тисячі дітей тягне з усієї України.
Кажу, ти хочеш допомогти двадцятьом тисячам? Звичайно. І пряма дорога в місцеву раду. Спеціа... Програму місцеву добитися, рядку місцевого бюджету, організувати кращу про взаємодію з приватним сектором, і з бізнесом, і з громадським активістом. Це... А те, що там існує, от я казав, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, а існує нуль цілих один відсоток, коли політикою займаються, коли місцева рада бере і починає приймати звернення. Наше ставлення до уряду, наше ставлення до НАТО. Там були такі...
Ну, нам дуже на Львівщині відомі такі
Відома ця річ. Так от,
Ми
ситуації.
так от, варто зрозуміти, варто зрозуміти, варто зрозуміти, що ці речі не те, що незаконні, вони законні.
імпічменти президенту висловлювали депутати.
Но вони не по суті самоврядування, і вони не мають ніякого нормативного значення. Це просто політичні заяви. І те, що дуже часто журналісти показують, що орган місцевої влади займається якимись політичними питаннями, це тільки наслідок того, що дуже багато там представників від політичних партій. Тому, повертаючись до вашої теми громадських активістів, це ще один аргумент зібратися громадською командою і займатися там громадськими справами. Це те, для віщо існує самоврядування.
А як оцим громадським активістам поборотися з олігарх, олігархами, які можуть купити медіа, можуть купити візуальну рекламу? Тобто є ряд обмежень таких штучних, які дуже важко громадським активістам подолати і достукатись до виборця.
Ну от якраз от слово «достукатись до виборця» треба в такому випадку приймати в прямому значенні. Тобто, в дійсності, цей громадський активіст, якщо ми говоримо про якийсь там округ, іде і
Бере і достукується.
Тук-тук.
стукає в кожні двері, і говорить, так, в мене немає можливостей, грошей там на, на дорогущу телебачення, рекламу, на дор-.
А коли він, коли він стукає в двері, йому відкриває злий мешканець і каже: бачу я вже сто політичних партій, я нікому не вірю, і вам в тому числі.
Абсолютно правильно, тільки е, ці мешканці діляться на дві частини. Явка на місцевих виборах буде становити менше, ніж на парламентських, тобто в районі п'ятдесят відсотків. Десь буде до шістдесяти, є такі міста, де традиції досить високі голосування. Але загалом основна причина буде, що е, люди будуть йти голосувати за е, місцеву владу не так активно, як за парламент чи за президента. п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто кожний мешканець, який вам, ви до нього стук-тук, а він вам каже, я не йду. Або каже, я йду. То, відповідно, ви зразу, ну, не витрачаєте час того, хто каже, що не йде, і знайомитеся з тим, хто каже, що, що йде. І другий момент. Отой, хто йде, він іде все одно незалежно від вас. От уявіть собі, що ви, пане ведучий, ви кандидат у депутати. Якщо б ви пішли спілкуватися і знайомитися, тук-тук, достукуватися до виборця.
Уявляю.
Ви, ви починаєте знайомитися з людиною, ви ж усвідомте, не із-за вас людина піде, балото, піде голосувати.
Голосувати.
Не із-за... Основна причина, із-за якої двадцять п'ятого жовтня люди підуть голосувати на виборчій дільниці, це питання міських голів. Сільських, селищних, міських голів. Вони підуть їх вибирати. В додачу їм попутно, їм вручать ще два бюлетеня у місті Львові.
Попутно.
У Львівську міську раду і Львівську обласну раду. У місті Винники три бюлетеня. У Винниківську міську раду, у Львівську міську, у Львівську обласну. В селах Львівської області вручать три бюлетеня попутно. В сільську свою селищну раду, в районну раду, Львівську обласну раду. Але основна причина, із-за якої вони прийшли, це все-таки сільський, селищний, міський голова. Тому ви кажете виборцю наступне. Я теж прийду так само, як і ви.
Так само буду обирати людину на посаду міського, сільського, селищного голову. Але крім того, ми ще будемо обирати депутатів, які будуть працювати з сільським селищним головою і його контролювати і спрямовувати, і реалізовувати там громадські інтереси. Тому я пропоную себе, давайте знайомитися. І в цьому контексті громадським активістам зелене світло і зелена дорога навіть більше, ніж тим, хто, ви кажете, купляє там гречкою, телеефірами, білбордами і так далі. Тому що кандидат, який їздить в дорогущому автомобілі, не хоче стук-стук до виборців і знайомитися з ними, а хоче, тут я розрахувався з агітаторами, тут я розрахувався з спостерігачами, тут я розрахувався з членами комісії. Я їм нічого не должен після виборів. Я заплатив за рекламу, за продукцію, за гречку, за акції. Отстаньте від мене. У мене є власні справи. Він в програші порівняно з громадським активістом, який прийде до виборців і скаже: друзі, ми тут разом живемо. У нас тут є спільні проблеми, такі, такі. Я нікуди не дінуся, я вам нічого не плачу, ви мені нічого не платите. Я пропоную разом мати можливість, мати шанс вирішувати таку, таку, таку місцеву проблему. І я як особисто людина, яка неодноразово це робив, бував депутатом місцевої ради, говорю про те, що є ілюзії з приводу того, що ти там зможеш вирішити, що ні. Але є питання настрою і бажання. Багато речей, які я хотів вирішити, будучи депутатом місцевої ради в свій час, я не зміг вирішити. Але багато речей, які я навіть не думав, що мені вдасться вирішити, по ходу, завдяки тому, що я був в нужний час, в нужному місті, вдалося зробити для свого округа. І це в житті становлення громадського діяча, через яке варто пройти кожному. Я завжди кажу, якщо людина попала в громадський сектор, в журналістику, в суспільну діяльність, вона раз в житті точно має сходити в місцеву раду і попрацювати над прийомами громадян, над вивченням проблематики, над вичиткою бюджета, над аналізом здійснення рішень, над контролем за роботу комунальних підприємств. Тому що якщо ми не займаємося цими справами, ними інший.
Цим займається хтось інший. На ваш, от більшість громадських активістів – це все-таки молоді люди, і, відповідно, в молодому середовищі вони працюють, і переважно підтримку могли би здобути саме там. Але молодь, на жаль, дуже часто до виборчих дільниць просто фізично не доходить. Що робити для того, щоб молодь стала активним учасником виборчого процесу, зокрема в день голосування?
Молоді люди дуже ревниво ставляться до собі подібних молодих людей. Вони думають про те, що що він? Що він лучший? От, ваші друзі, мої друзі, в, в Анатолія друзі дивляться про те, що та нічим не хуже. Не молоді люди підтримують і дають шанс, а якраз старше покоління. Старше покоління, яке ходить активно на вибори, яке найбільш голосуюче, воно е, розчароване у попередніх, але дуже часто більш відповідальне, ніж молодше покоління, яке розуміє, що все одно треба когось обирати. І якщо є нагода і можливість, вони придивляються до молодих людей. Чому це знайомство тук-тук таке важливе? Вони хочуть бачити очі людини, вони хочуть бачити, що за людина, де вона живе, хто її батьки, звідки вона взялась, чого вона раптом почала йти до місцевої ради. І якщо вони бачать, що більш-менш можна дати людині шанс, Вони недовірливі люди, вони ще більш не вірять, ніж всі інші. Вони розчаровані, вони десять разів обмануті, але вони, знаєте, як віра, надія, любов остання, і вони, і вони дають шанс молодим.
Ну і на вибори треба йти, за когось треба голосувати.
Так, і тому вони схильні скоріше дати новому, чистішому, можливо, менш досвідченішому. Е, хоча, звичайно, люди бояться змін, і якщо кандидат, умовно кажучи, стрьомний, ну, виглядає для людей непонятно, то, зрозуміло, вони виберуть краще старе перевірене. Але якщо вони бачать, що це молода, свіжа людина, очі горять, і вона хоче робити щось, і вона тут, їхній сусід, то один раз вони йому дадуть шанс. Другий раз, третій раз, от Анатолій тричі депутат міської ради. Звичайно, це досягнення в житті. Тобто люди бачать, він перепідтверджує авторитет. Є перший раз, шанс дають даже, даже таким, от в мене є товариш, він в вісімнадцять років став депутатом місцевої ради в свій день народження. Тобто в ході своєї виборчої кампанії йому було сімнадцять років.
Він досяг вісімнадцятиріччя в день виборів.
В день виборів, да. І це дало йому право балотуватися. Але він другий раз уже не йшов.
А його не Юрій часом звати?
Юрій, да. От, а, От, е, журналіст ваш колега, так?
Щось спільне знайомі.
Я знаю, про кого.
От, е, тобто, е, другий раз він вже не балотувався. Тобто е, людина і сама для себе вирішила, що це не його, і громада вже на нього дивилася більш скептично.
Ну і місце проживання він змінив.
Так, але, але перший раз, перший раз абсолютно нормально під... І він перший раз досить хорошо відпрацював.
Абсолютно, я знаю, про кого ви говорите. Дійсно був якісний і ефективний депутат. Е, так все-таки, повертаючись до того, як залучити молодь до участі в голосуванні.
Я думаю, що на цих виборах це неможливо. Звичайно, деякі активні молоді люди підуть, але це активна, активна частина молоді. Загалом загальні верстви молоді не будуть активними до виборів, тому що вони таки не усвідомили один дуже важливий момент, який, на жаль, ми з вами телеефіром їм навряд чи донесемо, тільки найкращим, хто, хто побачить цей ефір. Але вони не усвідомлюють одного дуже важливого зв'язку. Сьогодні ти не ходиш на виборчу дільницю, а завтра твої друзі – Небесна Сотня. Сьогодні ти ігноруєш політичний процес і кажеш, мене політика не цікавить, я в це не вникаю. А завтра твоїм друзям чи в твою сім'ю приходить повістка на фронт, або приходить труна двохсотий або трьохсотий. Сьогодні ти ігноруєш те, що десь хтось по гуртожитку роздавав гроші, не чіпляєш його, не береш зашкварку, не даєш йому, що це таке в міліцію, що тут роздають якісь, або береш якісь ці бонуси і так далі.
Або навпаки, береш ті гроші сам.
А завтра дивуєшся, чому у тебе викрадають різними способами, недоасфальтованою дорогою, ненаданою послугою, хабаром в якійсь установі ці самі гроші. Тому що ти ж сам був співучасником цього, оцього прямого зв'язку немає. Чому немає? Не працює політична освіта. В нормальній європейській державі є суспільне мовлення, відкриті списки на виборах, відкриті, не так, як у нас партійні списки, є державне фінансування політичних партій і є політична освіта громадян, де дбають, щоб у міжвиборчий період, не коли вибори, бо зараз важко слухати нас усіх. От виборець нас дивиться і думає, та ви трохи залиш заангажовані.
Агітуєте.
Да, да, да. А от у міжвиборчий період, коли люди вчаться, що таке самоврядування, що таке свобода слова, Що таке право вибору? Але навіть у розвинутих країнах цим проблеми. Навіть у розвинутих країнах молоді люди дуже пасивно, менше. А в нашій країні це ще й більш загострено через те, що ми навіть не докладаємо зусиль це змінювати. Ми маємо це почати змінювати. Я, наприклад, працюю в Інституті політичної освіти, і ми багато для цього робимо.
Ви випередили мої запитання.
Дякую. І, і, і власне, ми визначили для себе це як місію і завдання робити так, щоб громадяни були політично освічені, щоб вибір їхній був свідомий, власний, самостійний.
От ви часто спілкуєтесь з молодими людьми і, можливо, вже досить довгий термін ви працюєте. Чи спостерігаєте ви якісь зміни в свідомості молоді і наскільки активних людей стає більше в, в загальному зрізі?
Ми скачок пройшли, просто скачок. В будинку, в якому ми зараз знаходимося, на різних поверхах знаходилися офіси різних молодіжних організацій в свій час. Раніше це була рідкість і виключення. Грубо кажучи, ми приводили молодих людей показувати, бачите, може бути молодіжна організація, бачите, от вона є, як вона працює і так далі. Тепер в Україні поняття молодіжна організація нікого не здивуєш. Дитяча організація нікого не здивуєш. Навіть таким уже поняттям, як студентське самоврядування, нікого не здивуєш. Вже навіть учнівське самоврядування багато де виникли. Тобто відбувається все більше і більше і більше різноманітних форм активності. Ми є, от ми дуже реально напередодні народження в Україні громадянського суспільства. От ми дуже близько до цього. Ми такі, знаєте, в такому родильному стані вже кілька років. Цей процес триває останні от буквально десятирічку, але е, всі показники тільки покращуються. Рівень активності наших громадян, відповідальності зростає. Це і був прорахунок Януковича. Він то думав, опозицію контролюю, все добре. А тут нежданчик. То був прорахунок Путіна. Він думав, армії української немає. Три міністра ФСБшника, громадяни Росії зруйнували все, що можна зруйнувати, там пару військових підрозділів для НАТО, для навчань формальних оставили. Та що, ми їх візьмемо голими руками? І прорахуночок. Чому? Тому що громадянське суспільство. Громадянське суспільство в Україні реально виникає в зародковому стані, і воно все більше і більше. І молоді люди, молодь все більше і більше створює різноманітних молодіжних форм і організацій. Коли я приходив молодим в молодіжний рух, їх цих організацій було парочку, а незалежних від партій чи політиків взагалі не було. Вже коли навіть я покидав молодіжний громадський рух, це вже сузір'я молодіжних організацій. Сьогодні знайти молодіжну організацію залежно від партії, знайти молодіжну організацію залежно від політика – це рідкість, динозавриків, пару штучок є. От в основному молодіжний громадський рух розкріпостився. Це він, він молодь представляє, активні молоді люди мають свої формації, структури, і їх зростає і збільшується. Так станеться з усіма секторами. І тоді і в самоврядуванні про місцеве, про яке ми з вами говорили, рідкість буде у місцевому, локальному рівні представник від політичної партії. А представників політичних партій ми будемо бачити де? Обласна рада, регіональна рада. Це вже політичний орган, політичні питання. От, Верховна рада. От там ми будемо бачити політиків.
Олександр, дуже коротко, ваш оптимістичний прогноз, наскільки збільшиться кількість нових облич в органах місцевого самоврядування після виборів?
Не менше, ніж на сорок відсотків. Це буде становити до половини не менше, а може й більше.
На цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш ефір.
Дай Боже.
Дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую.
Сподіваюсь, побачимо ще не раз. До наступних зустрічей.